Вітаємо знов на першому міському. Ви продовжуєте дивитися проєкт «Консиліум». В першій частині нашої програми, нагадаю, говорили з лікаркою Оксаною Молодою про те, як лікувати кашель, або як його лікують наші городяни неправильно. Якщо пропустили, передивіться, в нас є ютуб-платформа, де ви всі наші проєкти можете бачити як онлайн, так і після ефірів. А в нас в студії вже нова гостя, нова, не менш цікава тема і актуальна. Раді вітати в студії Галину Короленко, лікарку-гастроентеролога медичного дому «Odrex». Пані Галино, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Ви знаєте, от е, живемо вже майже два роки по-новому, тому що повномасштабне вторгнення. Неодноразово говорили про те, як стали їсти чи не їсти, чи заїдати стреси. Про все це говорили, звісно. Але, от знаєте, є такі речі, які залишаються, вони ще такими традиційними. Це свята, які ми намагаємось хоч трошечки для себе залишити, для нашого внутрішнього, там, для внутрішньої дитини, чи взагалі це такий, таке джерело позитивних емоцій. І цього року маємо новий вже е, календар Православної церкви України. Маємо вже нові дати свят і е, відсвяткували вже Святого Миколая шостого грудня і готуємося до нового Різдва двадцять п'ятого цього року, дві тисячі двадцять третього, таке безпрецедентне. Два Різдва святкуємо, сьомого січня відсвяткували, вже от будемо в грудні друге святкувати, так?
Так.
І е, про що у нас свята зазвичай? Про смаколики, про застілля сімейне, про е, зустрічі з друзями, про те, щоб якось е, відпочити, поїсти. Ну так склалося, що е, дехто і переїдає, і зазвичай попадає на прийоми до гастроентерологів. От про все це будемо говорити е, сьогодні е, під час нашої зустрічі. Але розпочнемо з самого початку. Е, наразі триває піст. Піст триває для тих, хто притримується, хтось просто для себе, хтось релігійних всіх законів. Розкажіть, будь ласка, чи піст – це взагалі корисно для людини, на вашу думку, і чи всі можуть тримати піст, саме от відмовившись від багатьох продуктів, які є в українців, ну, в магазині і зазвичай під рукою?
Так, дякую <laughs> за запитання. Дивіться, ми спочатку давайте говоримо, що таке піст. Так?
Угу.
Це певні традиції в різних релігіях, які скажімо так, приводять до, вірніше, супроводжуються відмінною або від, відмовою від певних, вживання певних харчових продуктів на якийсь певний термін. І рахується, що це є очищення, духовне очищення людини. У нас є багатонаціональна наша країна, так, і християнство якраз це дотримання посту, яке виключає з харчування продукти тваринного походження, яйця і молочні продукти. А відносно мусульманського посту, так, це Рамадан, там, наприклад, можна все вживати, всі продукти, але не можна від сходу сонця до заходу сонця.
Угу.
І там, і там при цих постах так, так, також відмічаються якісь уже незвичні харчувальні, скажімо так, привички, так, як, звичайно, людина...
Так. І ще алкоголь не п'ють, так?
Так, і плюс ще <laughs> це дуже важливий таке, так, це дуже важливо, так.
О, це теж дуже, <laughs> це дуже важливий такий оздоровчий момент цього строку, так?
І в доповнення до нашого, скажімо, християнського посту слід сказати, що саме є тривалий піст, це перед Великоднем, так, він сорок вісім днів продовжується.
Угу.
І тому, звичайно, людина може, за, якщо вона не підготовлена, тільки підготовлена духовно, але фізично не підготовлена, у неї можуть з'явитися якісь симптоми. Так, це можуть бути функціональні симптоми, або якщо у людини є якісь хронічні захворювання, перш за все це хронічні захворювання органів травлення, це може спонукати до погіршення або загострення цих хвороб, або навіть і спровокувати якісь ускладнення. І замість, скажімо так, оздоровчого якогось моменту людина може звертатися за допомогою до лікаря, а може навіть і госпіталізована бути.
Оздоровчого моменту.
Тому до таких постів, до таких, скажімо, тривалих якихось змін в харчуванні рекомендовано все ж таки заздалегідь
Якось підготуватися, так.
підготуватися, підійти до свого лікаря, або це сімейний лікар, терапевт, або якщо людина спостерігається з приводу якихось захворювань у свого конкретного спеціаліста, порадитися, чи може він входити в ці пости.
А може спробувати, так? Ну, зараз ми розуміємо, що зараз вже триває пост, так?
Так, так.
Але якщо до майбутнього готуватися, як ви сказали, Великоднього, наприклад, може спробувати якийсь один день а, чи там вихідні провести так, от подумати, що ти будеш їсти. От знаєте, зазвичай дуже багато стикаюся з тим, що люди, що вони роблять? Вони ж не роблять собі збалансоване харчування. Вони просто від всього відмовляються, ну там, і починають їсти гречку, а, що вони там, жменями горіхи, що вони там ще їдять, там, і пити якесь там рослинне молоко, тобто просто виключили все те, що е, за списком заборонила там церква, наприклад. Але ж я так розумію, це не треба викреслити, це треба замінити і зробити такий раціон і такі блюда, щоб вони були смачними, приємними, корисними і давали весь той перелік мікро- та макроелементів, який потрібен твоєму організму.
Так. Так, я згодна е, з вами, це воно так і є. Е, Якщо відповісти на ваше запитання, які ви е, раніше задавали про користь е, постів, так, і про, навпаки, е, побічні якісь е, дії, які виникають у па- у наших людей, то про користь я можу так сказати, що м, такі, е, якщо людина е, здорова, так, то е, користь зазвичай є і правильно планує своє харчування.
Так.
Е, По-перше, організм, е, що ми вживаємо під час посту рослинні е, продукти, так? Це овочі, фрукти, це клітковина, яка дуже корисна для нашого організму. Е, Тут е, відразу же я вам е, з- дам відповідь, що це не мають бути якісь одноманітні овочі та фрукти, треба їх е, також е, мікстувати, тому що одні овочі, е, вони різняться між собою. Да? Є, наприклад, авокадо, воно е, трішечки більше на жири рослинні, а там інші там яблука, там фрукти, да, вони більш е, і вуглеводи там є, і вони е, більш інша кл- клітковина. Е, Згадаємо і про бобові. Якщо це будуть тільки бобові, то у людини може з'явитися симптоми метеоризму і зміни, е, в, скажімо так, і, і, і в самопочутті, і е, ну, це потребує тоді вже д- додатково якихось, е, скажімо так, е, лікувальних засобів.
Угу. Просто ніякого комфорту вона не відчує і полегшення, як ми е, прогнозуємо, так?
Так, так. Однозначно. І враховуючи те, що якщо це тривалий піст, то е, одноманітність такого вживання продуктів так може спонукати до е, зниженої кількості е, ска- дефіцитів, вірніше, мінералів, вітамінів. І, е, в свою чергу це може привести до, е, скажімо, е, також погіршення стану людини.
Ну і до того ж, ми знаємо, ми е, багато вітаємо е, різних експертів в нашій студії. Ми знаємо, що багато чого наші люди просто і навіть в нормальному харчуванні не доїдають. Та сама омега, так, яка в нас не, немає норвежського лососю тут зазвичай так багато, щоб ми його їли стільки, щоб норму е, досягти.
Так.
Або там ми говоримо, ну, про різні, так, мікро- та макроелементи, і дуже часто е, навіть люди доповнюють різними вітамінами, домішками якимось дієтичними до свого раціону.
Так.
А тут ще й обмежити, і ще й не компенсувати все це іншими корисними продуктами, то це Погоджуюся з вами, буде не дуже добре.
Так.
Тим більше, що підходимо до того, що людина тримається посту, і як і на Великдень, так і на Різдво, на такі великі пости закінчуються великим святом. І велике свято – це застілля, велике свято – це святкування, це дуже такі поживні страви, тим більше взимку, традиційно це готується, всі ці холодці, всі ці салати з під майонезами.
Так.
Зараз культура харчування досить так реформується також, багато наших і таких лідерів думок, і кухарів е, пропонують змінити все це і по-іншому ставитися до свого святкового столу, але все ж таки маємо, е, знаєте, і всі ці смальцеві помазки і українські, і всі ці запечені е, кача, е, запечені, запечену свинину, буженіну. І після довготривалого посту, обмежень, коли ти нічого не їв, людина сідає і їсть отаке. От тут в мене взагалі найголовніше питання до вас, до чого це може призвести?
Ну, звичайно, це може призвести до е, погіршення стану, до, по- е, вплоть до того, що можуть з'явитися даже е, захворювання у людини. Е, Перш за все, це може відреагувати підшлункова залоза, тому що е, такі е, великі е, рясні вживання е, жирної, смаженої їжі е, відразу після посту можуть призвести до е, великого навантаження. Е, Але ж є е, протипоказання, Е, є люди, е, категорії людей, яким взагалі е, не показано поститись. Я можу озвучити ці категорії.
Так, звісно.
По-перше, це діти, тому що організм дитини, він росте і потребує щоденного, е, відрегульованого, е, скажімо так, е, вмісту і мінералів, і всіх споживних речовин для нормального розвитку. Е, Це е, люди е, старше шістдесяти п'яти років, тому що, по-перше, органи е, після певного е, віку вже менш виносливіші, так, і не можуть е, тривалий час бути в яких обмежених е, е, постачанні речовин.
Їм так само треба це, це, це так.
Так, і їм треба. І у таких людей вже є якісь супутні діагнози. Тому ми не рекомендуємо і таким людям входити в тривалі пости.
А ви ж знаєте, що багато людей саме такого делікатного віку, вони саме а, дуже часто буває, що релігійні, саме притримуються і або починають з цього віку це робити.
Якраз так, так. Е, Тоді тільки після е, контакту з гастроентерологом і лікарем своїм.
Чекап і потім в піст, так.
Так, <laughs> обов'язково. Е, Інша категорія – це люди, у яких є хронічні анемії.
Тобто це вже є хронічний дефіцит заліза, і відмова від м'яса може усугубити перебіг анемії. Це люди, у яких є в анамнезі або наявні онкологічні захворювання. Їм також протипоказано входити в піст. Це люди, у яких є гострі хроні... або хронічні вірусні інфекції. Чому? Тому що, скажімо, відсутність нормальної кількості білкової їжі може знизити імунну відповідь. Це також люди, кому ми не рекомендуємо, це цукровий діабет першого типу, тому що в організмі немає інсуліну, і такі люди, вони мусять обов'язково харчуватися протягом дня рівномірно, і їм не показано і різноманітно, обов'язково, так, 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 тому, тому що їх стан може призвести до дуже серйозних ускладнень.
Різноманітно, і все, все це рахувати, всі ці індекси, так.
Також вагітні жінки, зрозуміло, що плод може не розвиватися так, як потрібно, і жінки, які в періоді лактації.
Угу. Ну і, мабуть, люди, які, ми ж не можемо сказати, що, наприклад, нашим захисникам в Збройних силах і захисницям, які дуже активно наразі всі свої фізичні віддають сили, що їм може бути показаний пост.
Так.
Зазвичай в мирний час ми говорили про людей важких професій, шахтарі, наприклад, які дуже такі фізичні навантаження і труд фізичний. То якщо цим людям багато треба калорій, щоб не просто існувати, а взагалі працювати в такій праці, то і зараз ми можемо говорити, що наші захисники та захисниці в окопах теж, навіть якщо це дуже релігійні люди, вони не повинні відмовлятися від повноцінного харчування. Так само поранені, мабуть, які відновлюються після поранень.
Так.
Все це нові категорії людей, яким не треба, принаймні в тому стані, в тому положенні, в якому вони зараз, не, ну, якщо вони навіть зазвичай дотримувалися посту, я думаю, що все це і церква, і все це їм дозволить так робити, тому що такі умови, війна в країні. Скажіть, будь ласка, пані Галино, так що ж нам робити зі своїм столом, щоб бути красивими, гарними, ситими і потім, як свята закінчаться, ще й не погладшати?
Так, це ми вже звертаємося до питання, це переїдання, так?
<laughs> Після посту, так?
<laughs> Після посту. По-перше, з посту виходимо поступово, з введенням по, майже по одному якомусь продукту тваринного походження, не відразу починаємо все їсти.
Тобто рульку гризти на двадцять п'яте не треба.
І не треба. І обов'язково, що називається, розговляємося після посту, так, потрошечку всього посмакувати, щоб задовольнити свій центр задоволень, але не наїдаємося.
Угу. Угу.
Це дуже важливо. І тоді користь буде не тільки духовна, так, людина ж до цього приходить сама, ну і буде ще й фізична. Тобто у людини, яка постилась, не, не виникає жодних ніяких проблем з здоров'ям. І ця така людина плавно входить в застілля. Наша країна дуже славиться вмінням готувати смачною, дуже смачною <laughs> да, кухнею.
Смачною кухнею.
І якщо це після посту, то завжди столи дуже різноманітно приготування різної їжі,
Ну, навіть, бачите, традиційні страви, вони на ті свята, які після посту, вони досить поживні, традиційні, так?
дуже, да, дуже поживні.
Це, якщо ми говорили з вами про Великдень, то це і яйця, так, і це і ковбаса, так, і ці, і ці а, спечені а, кулічі, які також на яйцях, це борошно, це олія, це теж все одразу навантаження на організм.
І ковбаса, і сало. Так.
Про Різдво взагалі мовчу, тут все, що можна знайти смачного, тут не вистачить і години, щоб перелікувати.
Так. Ну, дивіться, <laughs> якщо е, так, з позиції гастроентеролога, е, переїдання – це е, порушення харчової поведінки. Тому що людина, вона може, може аналізувати, скільки їй треба з'їсти, і е, все-таки прислухатися до свого організму, що можна вже не продовжувати їсти.
Чи правда, що треба голодним вставати з-за столу? Що цей період між, е, між тим, як сигнал до мозку прийде, що ти наївся, що є е, час певний, так?
Трішечки, трішечки, так. Трішечки, що ще є відчуття такого голоду, тому що дійсно це вже доказана інформація, що ми, насичення приходить пізніше, відчуття насичення.
Відчуття. Угу.
Так. І що зробити такого, щоб ми не переїдали? По-перше, зараз дуже багато ми получаємо джерел інформації, так, що можна приготувати, щоб воно не таке калорійне було. Це і інтернет, і ТВ. То, тобто людина може, має вибір підготувати гарний стіл, але не з такими калорійними стравами. Страва одна пропонується традиційна, якщо це, наприклад, там святий вечір, там кутя, так, традиційна страва, а інші страви мусять бути дієтичними.
Угу.
Так? Це якщо ці готуються традиційно дванадцять страв. Вони дієтичні.
По, по пісних, до речі, так.
Пісних, всі вони пісні, так.
Тут ми говоримо, що можна навіть переїсти і пісними стравами.
<laughs> Це так, дванадцятьма від кожного скуштувати потрохи і вже переїв.
<laughs> Тут не тільки так. <laughs> Так. І тому акцент на правильне меню, підход до сформування конкретних блюд, які ми будемо готувати, так, якщо ми говоримо про наближаючий святий вечір, Різдво.
Різдво, так. Угу.
Це по-перше. По-друге, великий акцент сервіровці стола придати, так? Це також уповільнює вживання надмірної їжі. І обов'язково тарілки поставити на стіл невеликі, а невеликі тарілки, щоб людина могла собі розташувати так дозовано. Ми знаємо, і, мабуть, ви не один раз уже в передачі були про тарілку здорового харчування. Всесвітня організація охорони здоров'я, вона визначила таку тарілку, що має бути на тарілці для того, щоб людина була здоровою. Так? Якщо цю тарілку, вона має бути в діаметрі двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять сантиметрів, ця тарілка невелика, і е, ділимо її е, пополам.
Угу.
Половина тарілки має бути овочі і фрукти. Слідуча половинка ділиться також на половинку. В одній частині, одній третині це білкова їжа, а в іншій частині це вуглеводи. Так?
Це якась каша чи, чи паста, так? Правильно я розумію?
Так, або картофель, але, але так, так.
Це якийсь гарнір, скажімо так. Угу.
Але знов-таки до цього треба підходити тепер уже кваліфіковано, <laughs> дивлячись, що ми вже володіємо такими інформацією, я говорю про е, глядачів.
Угу. Угу.
Е, Вживання все ж таки, якщо це вермишель там, або там інші якісь, так, е, скажімо, сорти спагеті, так, це має бути із грубих сортів пшениці. І легко засвоїмо вуглеводи треба ісключати з свого раціону, старатися. А цукор і взагалі він нам, якщо чесно, він не потрібен, тому що ми вуглеводи маємо скрізь, так.
Скрізь, так. Ви знаєте, пані Галино, вже буквально хвилиночка в нас залишилася, не можу не спитати про те, що з чого починала, про ці пігулки, ферменти, які пропонує реклама вживати, якщо ти переїв, як ви сказали, або якщо ти хочеш з'їсти більше, йдеш на якийсь корпоратив, якщо вони десь ще залишилися, чи просто на сімейне свято, чи корисні вони?
Ну, дивіться, по-перше, знов-таки, кон- вчимося контролювати свої насичення. Ферментні, якщо у людини, ми говоримо зараз про здорову людину, або у якої є хвороби шлунково-кишкового тракту, зазвичайно пересічного, так?
Ні, я запитала зазвичай про пересічного громадянина, який не, не знає, може, навіть про те, що в нього є, але бере і п'є.
<laughs> Зрозуміло. Ну, це не дуже є гарний вихід із такої положення ситуації, тому що якщо це буде Е, Звичні такі е, переїдання, звичні такі е, моменти е, в харчуванні, які потребують е, систематичного вживання ферментів, так, е, л- ну, це не є, е, скажімо, е, дуже добре і неправильно.
Ситуації так. Угу. Це не панацея, так? Угу.
Так, е, краще, мабуть, е, все ж таки, якщо немає симптомів, е, с- скоригувати своє харчування. Знов таки до тої звертаємося тарілки здорового харчування, так, їмо повільно, не спішимо, сідаємо за стіл, е, можна перед їжею випити склянку води, е, їжу не запиваємо якимось е, там е, солодкими напоями, так, або це узвар без цукру, або це вода.
Солодкими напоями. Угу.
Тобто також до цього звертаємо увагу. І ферментні препарати, якщо це одноразово буде, то м, це може допомогти. Але краще, якщо я- коли з'явилися, не зловживати, з'явилися якісь симптоми, то краще е, важкості, там, е, печії чи інші с- симптоми звернутися до лікаря і перевірити стан свого здоров'я.
Не зловживати, так. Дякую вам. Знаєте, як і зазвичай, такі цікаві теми вколо їжі, що не вистачає часу обговорити, мабуть, все. Приходьте до нас ще, бо дуже цікаво і є про що говорити. Галина Короленко, лікарка-гастроентеролог медичного дому «Odrex», була в нашій студії.
Дякую.
Я бажаю вам готуватися заздалегідь вже сьогодні, починати продумувати меню, бо е, Різдво вже е, на календарі вже дуже скоро. І починайте вже думати, як ви організуєте своє смачне і здорове застілля без ферментів і без переїдання. А ми зустрінемося наступного тижня і будемо говорити з новими експертами.